Привіт, дорогі друзі! Я майже впевнена, що більшість із вас буде дивитися цю практику в записі, але мені захотілося вийти live. Я так само, як і ви, можливо, не в тій мірі, але маю проблеми чи то з електрикою, чи то з інтернетом. І є кілька ідей, якими я хочу поділитися, які, можливо, вам допоможуть з цим бути в більшій гармонії. І після того ми перейдемо до практики. Практика називається «Зерня наміру», тобто будь-який ваш намір, який у вас є, чи то конкретний намір, чи то намір на якесь певне почуття, ви посадите його в землю разом зі мною, я проведу вас через цю практику. Щодо відключення світла, воєнних дій, дискомфорту і болю, через який ми проживаємо усі, я маю поділитися власними переживаннями і тим, як я це розумію, можливо, це стане вам у нагоді. Із двадцятого року, коли у нас почався ковід, було таке відчуття, що планета, на якій ми мешкаємо, дає нам можливість побути всередині себе, на зв'язку із собою. Тобто ми звикли, як покоління людей, для яких доступна глобалізація, необмежений консюмеризм, усі можливості зовнішнього світу, яких ми тільки забажаємо, якщо ми поставимо собі за ціль, вони для нас доступні. І тут цілі країни почали закривати кордони, людям не дозволено було виходити з дому, і почалася наша подорож уже в двадцятому році, наш погляд у невизначеність. Невизначеність – це дуже болюча тема для нашого мозку, оскільки насправді життя завжди невизначене, життя завжди незрозуміле, ми не знаємо, що буде завтра. Але наш мозок, використовуючи шаблони того, що вже було з нами в минулому, готує нас до того, що завтра буде щось очікуване для нього. Так само, як коли почалося повномасштабне вторгнення, усі ми були в повній невизначеності, і вона продовжується також зараз. Але ми тішимо себе ілюзіями, тому що інакше поки що не вміємо жити, що невизначеність не буде продовжуватися, а буде так, як ось було останні кілька місяців. І зараз ми з вами Через нові ракети і нові прильоти ми з вами знову дивимося у нову серію невизначеності, особливо люди, які знаходяться в Україні. У нас може не бути світла, може не бути інтернету, може не бути тепла. Це буде дуже складна зима. І я усім нам бажаю запастися терпінням і готуватися до того, що нам доведеться практикувати такий спосіб змирення із невизначеністю. І я вас запрошую використовувати вашу практику медитації як тренування вашого мозку, коли ви знаходитеся в практиці медитації, а коли ви знаходитеся поза медитацією в вашому щоденному житті, ви можете спостерігати за своїми реакціями через те, що ви тренуєте мозок спостерігати і помічати, як ви реагуєте на події зовнішнього світу. Ви можете реагувати із різних рівнів свідомості. Є рівень свідомості жертва, коли ми думаємо, що з нами трапилося щось, і ми не можемо з цим нічого вдіяти. І насправді багато із нас проживає цю жертву щодня. І це нормально в деяких сферах помічати, що ми жертва. Коли ми це помічаємо, ми можемо це змінити, маємо вибір це змінити. Ми можемо реагувати на події із точки зору творця, тобто я це створила або я це створив. Це вже інша перспектива, це коли ми беремо на себе відповідальність. Ну, якщо дивитися на те, що діється зараз в Україні, можна зробити таке допущення, що це колективне підсвідоме і матеріалізація думок колективного підсвідомого. Я не беруся робити таке припущення, не дивлячись на те, що я живу у світі, в якому я створюю свої думки, я не хочу брати відповідальність за всіх, і тому я беру щодня відповідальність за себе і свої думки і вчуся з ними бути. Якщо у вас є якісь запитання протягом цієї трансляції або після неї, будь ласка, пишіть їх під відео, я обов'язково на них відповім. Також я майже щодня ділюся чимось корисним у ком'юніті постах, і там ви теж можете ставити мені запитання. Я зараз відповідаю абсолютно на всі ваші коментарі, я дуже вдячна за ваш фідбек. І повірте мені, ми створюємо цей контент разом. Отож, щодо блекаутів, що я раджу робити, що я роблю для себе, для того, щоб в цей момент, коли немає світла чи немає інтернету, бути в формі і Не підключатися до відчаю. У вас буде можливість побути із собою наодинці, із своїми почуттями. Можливо, ви ніколи не робили цього жодного разу в житті. Можливо, ви відчули це вперше в своєму житті. Я пам'ятаю, що коли я вперше відчула свої відчуття, такими, як вони є, я не <laughs> зрозуміла, чому я раніше цього не робила. І зараз у вас є така можливість бути із найціннішим, що у вас є, це ваше тіло, через яке ви проживаєте це життя, через яке ви відчуваєте відчуття. І е, пам'ятайте, будь ласка, про це, коли у вас немає світла, інтернету, бажано, щоб ви були в теплі, у вас є можливість спостерігати за собою, за тим, як життя тече вами. Це перше, чим можна займатися. Друге, ви можете написати мені, і я дам вам доступ до як мінімум двох медитацій, які ви можете робити, коли ви офлайн. Якщо вам потрібна підтримка у вашій практиці і голос підтримки, ви його отримаєте від мене. Також у вас буде можливість проводити час із людьми, з якими ви разом мешкаєте або разом сидите з якими в бомбосховищі. У вас буде можливість соціалізації поза соцмережами, і для цього ви можете підготувати будь-які ігри, можливо, теми для спілкування. Ну і, звичайно, все, що вам потрібно підготувати для фізичного комфорту, я не буду тут про це говорити, тому що ми говоримо більше на каналі про ментальний комфорт, але я впевнена, що ви вже бачили відео і, скоріше за все, вже маєте спальники, газові балончики, ліхтарики, теплий одяг. Якщо не маєте, будь ласка, подбайте про це. І пам'ятайте, що ми разом зараз створюємо майбутнє України. Кожен із нас навіть найменшим донатом в кілька гривень створює це майбутнє. Кожен із нас, хто воює на передовій, хто підтримує військових, хто підтримує цивільних, хто викладає в школі, хто лікує, хто працює, хто створює цінність, ми всі разом створюємо зараз майбутнє України. І тому нам важливо, як індивідам, пильнувати за своїми думками і дивитися, куди ми пускаємо свою енергію. Я вам пропоную направляти свою енергію в креативне джерело. Креативне – це значить там, де ви щось створюєте. Думати про те, як ви можете допомогти нашим військовим, думати про те, що ви можете зараз створити для людей, яким потрібна підтримка. Коли ви думаєте про це, замість того, щоб думати про русню, у вас Енергія використовується в креативних цілях. Ви створюєте, ви створюєте майбутнє України. І зараз, коли ви берете участь у цій медитації і садите в землю свій намір, ви також створюєте власне майбутнє і майбутнє України. Отож, ми вже добре поговорили, давайте почнемо практику медитації. Сідайте з рівною спиною, якщо ви на стільці, будь ласка, поставте стопи на підлогу. Зробіть плавний глибокий вдих в груди. Повільний, плавний видих. І дозвольте собі розслабити тіло до такого рівня розслаблення, який для вас зараз можливий. Розслабте плечі, ваші очі все ще розплющені, ви спостерігаєте за своїми відчуттями. І зараз я вас запрошую, так наче трошечки скосити погляд, так, щоб те, що ви бачите, виглядало в розфокусі. Не чіткі об'єкти навколо вас, а наче ваш погляд розфокусований, і вони такі трохи розмиті. Ви робите це перед відключенням від зовнішнього світу для того, щоб помітити його ілюзорність і що чіткість світу також залежить від вашого фокусу на ньому. Пам'ятаєте, ваша енергія йде туди, куди направлений ваш фокус. І зараз ви повільно, плавно заплющуєте очі. І на час цієї практики зараз ви будете відключені від зовнішнього світу. І ви наче занурюєтеся, заглиблюєтеся у відчуття всередині себе і спостерігаєте за цими відчуттями. Ви дозволяєте собі помітити різні дрібні і великі пульсації, вібрації в тілі. Дозволяєте собі помітити і проживати відчуття в тілі, занурюватись в них.
Відчуваєте, як вібрує ваше серце, ваші стопи, ваші долоні, ваша маківка голови. Дозволяєте собі помітити усі відчуття, які ви зараз проживаєте, мілкі, дрібні і великі, масивні, які огортають усе ваше тіло. І звуки – це прекрасне нагадування для того, щоб повернути увагу всередину нас, зануритись всередину, продовжувати відчувати. Дозвольте собі звернути увагу на живіт і помітьте, що ви зараз відчуваєте в животі. Якщо живіт стиснений, я запрошую вас помітити, як ви його стискаєте, і зробити глибокий вдих в живіт, дозволити собі його розслабити. Усі інші частини ви не розслаблюєте, просто помічаєте. Помічаєте усі відчуття, затисненість і розширення, холод і тепло, напругу, біль, почісування, розслаблення. Як енергія тече вашим тілом, ви помічаєте усі ці відчуття. І чим більше відчуттів ви помічаєте, тим легше і простіше вам помічати ще і ще. Можливо, вам навіть здається, що ваше тіло прокидається до нових відчуттів. Але це ілюзія. Відчуття були і є тут завжди. Але ви звернули фокус всередину, і тепер ви відчуваєте, помічаєте набагато більше. Дозвольте собі побути наодинці з вашими відчуттями, і якщо ви помічаєте, що думаєте якісь думки, нехай ці думки стануть нагадуванням повертати увагу до відчуттів. Коли ви проживаєте ці відчуття, дозволяєте собі відчувати, у вас не залишається простору для думок. Ви займаєтесь проживанням, зануренням. Ви помічаєте. І зараз я запрошую вас зробити повільний плавний вдих крізь маківку голови, горло і в серце, і затримати енергію неба, енергію нового місяця в серці.
А потім поступово плавно видихнути в живіт, в нижню частину живота, в стопи і в центр землі. Ваше тіло розслаблюється, стає більш плавким, наче прозорим. І зараз я запрошую вас уявити, візуалізувати, наче ви робите вдих енергії землі крізь ноги, коліна, живіт і в центр серця, і затримуєте дихання в серці. І видихаєте вгору, в горло, центр голови, маківку голови і в небо. Ваше тіло розслаблюється, і всередині вас змішано енергію неба та землі, енергію світла та темряви, дня і ночі, напруження та розслаблення. І з цих двох елементів ви можете створити будь-що. І зараз ви будете створювати намір всередині себе. Уявіть малесеньке зернятко будь-якої рослини, яка вам уявляється в центрі вашого живота. Дозвольте собі помітити колір цього зерня, розмір, текстуру. І зараз дозвольте собі в уяві збільшити це зерня до розміру всього живота, так, щоб це зерня заповнювало ваш живіт. І всередині цього зерня я запрошую вас уявити, візуалізувати ваш намір, що ви хочете запросити у своє життя в наступному місяці.
Ви можете спершу відчути, які відчуття ви хочете запросити в своє тіло, в своє життя. Це може бути радість, впевненість, розширення, може бути щастя, натхнення, активація. Який би голос ви не почули всередині, дозвольте собі відчути свій намір на відчуття наступного місяця. І якщо у вас вийде, будь ласка, уявіть, візуалізуйте конкретний прояв цього наміру у вашому житті. Щось для лівої півкулі. Як буде виглядати ваше життя, коли ви матимете цей результат, коли ви вже відчуватимете це відчуття? Це може бути я створю такий-то дохід, я поїду туди-то, я обійму таку-то людину, в мене буде така-то річ. Будь-який намір, і чим конкретніший, тим зрозуміліше це буде для вашого мозку. Уявіть собі цю картинку, яким стало ваше життя, коли у вас уже є цей результат. І дозвольте собі відчути радість від цього результату, який ви щойно створили у власних думках, а пізніше створите в матеріальній реальності. І тепер цей намір запакований у зерня, яке знаходиться у вашому животі. Ви робите повільний плавний вдих крізь маківку голови в живіт і затримуєте дихання в животі з фокусом на цьому зерняті. І коли ви видихаєте, ви наче опускаєте це зерня вниз, вниз вашого живота, вниз до ніг і вниз в землю. Можете зробити видих зі звуком.
І дозвольте собі відчути радість від того, що ви щойно посадили зерня свого наміру, і впевненість від того, що це обов'язково станеться і що ваше підсвідоме вже знає, куди рухатися. Відчуйте цю радість і впевненість в усьому тілі. І зараз, коли ви будете готові, помітьте відчуття у тілі, відчуття в усьому тілі. Зробіть повільний, плавний вдих, і коли ви знову ж таки будете готові, починайте повільно, плавно розплющувати очі і повертатися до зовнішньої реальності. Я запрошую вас посміхнутися. Я дякую вам за практику. І, як завжди, нагадую вам, що якщо ви залишите свій намір в коментарі, це буде працювати як катапульта для Всесвіту і в енергії інших людей, і вашій відповідальності перед ними ви зможете створювати це швидше і ефективніше. Тож я чекаю на ваші коментарі, який намір ви запустили сьогодні на наступний місяць. І, звичайно ж, ділюся своїм наміром. Я хочу продати двісті календарів «Дбай про себе». Чому це для мене важливо? Тому що я дуже хочу підтримати українців, ну і всіх, хто потребує підтримки в тому, щоб дбати про себе. І зараз календар вже пішов в друк, я залишу коментар на нього, буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте його також. Я побачила коментар від Світлани, але я його не встигла прочитати. Світлана, я відповім на ваш коментар пізніше. Вдячна за цю практику з вами. Також я залишала посилання на вступ до медитації раніше. І пам'ятайте, що я обробляю своїм мозком цей курс, і скоро я повідомлю вам дату. Якщо він вас цікавить, будь ласка, теж залиште свої дані нижче. Я думаю, що на Чорну п'ятницю ми зробимо крутий сейл. Отож, бажаю вам від щирого серця, щоб для загального блага вашого та блага е, всього навколо вас ваші наміри збувалися. Дякую вам, що медитували зі мною. Перепрошую знову ж таки за незручності з інтернетом. Ми всі зараз у цьому і ми в цьому єдині.
Єдні. Мене звати Катя Кулик, я ваш голос медитації на Медитуй українською. Дякую, що медитуєте зі мною. Будь ласка, поділіться цією практикою з кимось, хто вам дорогий, нехай вони також наповняться спокоєм, створять його зсередини. До зв'язку на каналі. Я вас люблю.